На кожному з етапів розвитку людства були особистості, які мріяли, досліджували, творили і створювали. Завдяки їм ми отримували такі знання, які змінили людство і перевернули наш світ. Великий давньогрецький учений Аристотель став одним із засновників науки про живі організми – біології, що стала основою для багатьох природничих наук. За своє життя Аристотель зробив для науки значно більше, ніж було зроблено за ряд наступних століть. Тож, на думку багатьох істориків і вчених світу, Аристотель був найрозумнішою людиною в історії. Його наукові теорії вплинули на розвиток людства більше, ніж роботи будь-якої іншої постаті. Як подолати всі хвороби світу і чи можливо знайти ліки, що дають зцілення від усіх недугів? Відповіді на ці питання шукали з найдавніших часів. Давньогрецький лікар Гіппократ став першим справжнім реформатором медицини. Саме він розділив релігію та медицину. Відтоді медицина стала наукою. Гіппократ першим дійшов до висновку, що невідповідний клімат, питна вода, повітря і навіть закони країни, де живе людина, усе це може впливати на її здоров'я. А деякі хвороби, на думку Гіппократа, є наслідком неправильного способу життя самої людини. І перш ніж братися до лікування, треба провести медичне обстеження пацієнта. Такий підхід був абсолютно новим і суперечив методикам інших медичних шкіл, де всім призначали однакове лікування. Гіппократа справедливо називають батьком медицини, і не дивно, що він став міфологічною постаттю. Медик, який рятував від страшної чуми, талановитий хірург, ортопед, дієтолог, травник, став у народній свідомості напівбогом, рівним Гераклу. Їх навіть зображували на одній монеті божественного Гіппократа, який, вважали, звільнив землю і море від лютих хвороб, а поруч з ним Геракла, який звільнив землю і море від чудовиськ. Існує багато цікавої літератури про людей, які своїми досягненнями змінили наш світ. Інформацію про легендарних відомих біологів та лікарів можна прочитати в книзі, яка так і називається «Вони змінили світ. Лікарі й біологи». В ній зібрані цікаві дивовижні факти та легенди про великих вчених у галузях медицини і біології, що жили і працювали в різні часи та намагалися розгадати тайни Всесвіту і зовні, і всередині людини. Про легендарного давньоримського лікаря-хірурга Клавдія Галена, Про прославленого перського вченого медика Ібн Сіна Авіцена, знаменитого швейцарського алхіміка Теофраста Парацельса, про засновника сучасної фізіології та ембріології Вільяма Гарвея, про титана людської думки англійця Чарльза Дарвіна, який створив теорію розвитку живого світу, що стала основою біологічних наук двадцятого століття. Це цікаві розповіді про інших вчених, які змінили звичайний погляд на життя і зробили прорив цивілізації. Світ наповнений неймовірними особистостями та талантами. Читати та дізнаватися про історії успіху відомих людей завжди цікаво і корисно, адже ці історії надихають, додають сил та змушують діяти. Тож запрошуємо вас до нашої бібліотеки, де на вас чекають цікаві книги. Читайте, досліджуйте, створюйте і відкривайте!